І так, всіх вітаю. Поговоримо сьогодні про мікродозінг грибів. А в даному випадку у нас мухомор червоний, мухомор пантерний і їжовик. Їжовик зараз вам покажу. У мене є цілий. Ай. В общем, ось він. Це вже він перемелений. А, мікродозінг по їжовику чотири грами на день, мікродозінг по червоному мухомору один-два грами на день, починайте з пів граму. І мікродозінг по мухомору пантерному, він може бути краще менше, ніж червоний, або як червоний. Починайте з пів грами на день і можна доходити до одного-двох грамів на день. Але що ви маєте знати? Що ви маєте знати? Ви маєте знати те, що, те, що гриби в організмі накоплюються, і якщо ви зразу не відчули якогось ефекту саме при мікродозінгу, то, <clears throat> то, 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 то не розстроїтесь. <laughs> Ви його все, вже, ви його все одно відчуєте. <laughs> Про що я хочу сказати? Гриби – це краще вранішня справа. Я зранку з'їв трохи їжовика, і зараз пантерного грамчик з'їм. І плюс е, червоний не буду, бо є пантерний. Можна поєднувати червоний з пантерним, е, з їжовиком, е, але все одно при поєднанні не, не, не перебільшуйте рекомендовану дозу. Рекомендована доза їжовика чотири грами на день, це ну, якби максимально рекомендована, два-чотири. Е, мухомор пантерний один грам, мухомор червоний два грами на день. Да, на день, тобто не більше двох, будь ласка. Напевно, один-два, я би сказав, а пантерний е, пів-один, я б отак точніше сказав. Але зважайте, що гриби накоплюються, тому розказую вам супер китайську методику, якій мільйон років по вживанню грибів. Ви п'ять днів їсте гриби, два дні не їсте. В рамках мікродозінгу не перевищуйте дозу. Я мав два бед-тріпи в своєму житті на мухоморах. Це не псилоцибінові гриби, це набагато серйозніше. Не такі веселі, але і глибше заходять. А, так от, щодо цієї китайської методики, п'ять два, так півроку. Півроку не їмо гриби. Я маю на увазі ці гриби, про які я зараз кажу. <clears throat> Щоб спіймати е, bad trip, вам треба Або мухомор, або пантерний, або червоний, не знаю, грамів п'ять-вісім, і то може не зразу, воно буде накоплюватися. Краще не ризикуйте. Не те, що краще не ризикуйте, а взагалі не ризикуйте. Е, пробуйте мікродозінг на мухоморах і не, не стрибайте, не, навіть не пробуйте. Це дуже-дуже небезпечно мати bad trip на мухоморах. А просто trip, де ви будете е, все це відчувати, ви отримаєте при одному, двох, трьох грамах там, червоного або пантерного мухомора, але е, може не в перший день, може там на другий, на третій, ви можете поступово додавати, але якщо ви з'їсте зразу багато, ви ну, навряд чи ви помрете, але буде щось дуже схоже, а може і помрете. Тому я вас дуже застерігаю, тому що дуже багато грибників, мікологів і всякої тієї розумних людей, вони кажуть, мухомор можна з'їсти двадцять грамів, тридцять грамів, десять шляпок. Херня. Херня. Я мав bad trip від чотирьох-п'яти шляпок мухоморів. От, от, от таких от. Скільки важить шляпка? Давайте, давайте, хочете знати, скільки важить шляпка? Так, поставив на нуль, ну, то нічого. Ой, так, ложку цю прибираємо. Беремо шляпку. два і три грами. Ну, це залежить від розміру шляпки мухомора. Ну, от візьмемо цю. два і три плюс. Ну, бачите, а ця нуль сім. Давайте ще цю візьмемо. чотири і шість. чотири і вісім. Було три, один і вісім. Бачите? Отак от вага шляпки може бути різна. А давайте, тут, я впевнений, п'ять, п'ять грамів важить пакетик. І давайте оці ось чотири і сім, десять і шість. десять і шість, десять, десь п'ять з чимось грамів в мене тут е, пантерного. От пантерного десь п'ять з чимось грамів. Ще раз показую. Поняли? Отакі от справи, хлопці і дівчата, щодо мікродозингу. А щодо користі мікродозингу, ну, можете почитати, що тут написано на упаковці. Ніхіра не написано. Щось написано. Це по їжовику, по мухоморах. Щодо користі, ну, багато чого сказано, я, і ви можете запитати в мене, я вам ще розкажу. Але важливо, що я хотів сказати, це в цьому затяжному відео, що саме дозування. Дозування і не балуватися з бед-тріпами, бо я мав два бед-тріпи, і то було дуже-дуже цікаво.